Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо ти отримаєш в результаті 0, ти рахував і міркував правильно. Працюємо в робочому зошиті. Прочитайте числа, записані на слайді. Виконайте каліграфічну хвилинку. Запишіть подані числа в зошит. Кожне наступне число збільши на 3. Отриманий результат запиши на новому рядочку. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Діти, вивчаючи числа від 1 до 10, ми приділяли увагу їх порівнянню. Тепер ви майже опанували арифметичні дії додавання і віднімання у межах 10. Тому настав час ознайомитись з порівнянням числа та математичного виразу. І сьогодні тема уроку «Порівнюємо число і математичний вираз». Працюємо з підручником завдання номер 2. Давайте зіставимо записи в першому стовпчику. У верхньому ряді треба порівняти числа 8 і 3. Ми з вами дуже добре вміємо порівнювати такі числа. Ми розуміємо, що 8 більше 3. А в нижньому ряді нам потрібно порівняти не просто число, а нам потрібно порівняти математичний вираз, а це сума чисел 6 і 2, і число 3. Поміркуй, чи допоможе нам отримана нерівність 8 більше 3 порівняти математичний вираз і число? Дійсно допоможе, адже першим кроком в порівнянні математичного виразу і числа нам потрібно спочатку обчислити математичний вираз, тобто знайти суму чисел. 6 і 2 – це і є 8. Отже, сума чисел 8 і 2 більше 3. Розглядаємо наступний стовпчик. 6 і 7. Ми порівнюємо спочатку числа. 6 менше 7.
Математичний вираз – це різниця чисел 9 і 3, і треба порівняти з числом 7. Щоб порівняти, нам спочатку потрібно порахувати. 9 відняти 3 дорівнює 6. Щойно ми з вами порівняли нерівність, утворена нерівність 6 менше 7, і вона допоможе нам порівняти математичний вираз. Різниця чисел 9 і 3 менше 7. Ми порівнюємо числа 4 і 9. 4 менше 9. А тепер нам потрібно порівняти число 4 і математичний вираз. Різниця чисел 10 і 1. Дійсно, 10 відняти 1 дорівнює 9. Отже, ми щойно порівняли і отримали нерівність 4 менше 9. Значить, 4 менше, ніж різниця чисел 10 і 1. Робимо висновок. Щоб порівняти математичний вираз і число, потрібно зробити три кроки. Першим кроком ми будемо знаходити значення математичного виразу. Другим кроком порівнюємо одержаний результат із числом. І третім кроком потрібно поставити відповідний знак між виразом і числом. Виконай порівняння за схемами. Записуємо в зошит. Різниця чисел 9 і 4, і через клітиночку ми запишемо число 8. Нам потрібно порівняти математичний вираз і число. Першим кроком ми знаходимо значення математичного виразу. Нам потрібно обчислити 9 відняти 4. Правильно, дорівнює 5. Другим кроком ми записуємо отриманий результат і записуємо число, з яким потрібно нам порівняти. Ми порівнюємо числа. Ми дуже добре знаємо, що 5 менше 8. Знак менше, який ми отримали, переносимо у математичний вираз. Різниця чисел 9 і 4 менше, ніж 8. Сума чисел 6 і 2, і через клітиночку ми записуємо число 10. І так, спочатку нам потрібно обчислити математичний вираз. Сума чисел 6 і 2 дорівнює 8. Ми записуємо отриманий результат. Через клітиночку ми записуємо число 10. Нам потрібно порівняти 8 і 10. 8 менше 10. Отже, сума чисел 6 і 2 також буде менше 10.
Записуємо число 6 і через клітинку математичний вираз сума чисел 5 і 1. Число ми записуємо з початку рядочка, як і було, а математичний вираз потрібно обчислити. Сума дорівнює також 6. Ми розуміємо, що 6 дорівнює 6, тому рівність переносимо 6 дорівнює сума чисел 5 і 1. 8 нам потрібно порівняти з математичним виразом різниця чисел 10 і 3. На новому рядочку ми запишемо число 8, а математичний вираз, тобто різницю чисел 10 і 3, ми обчислимо. Правильно, це дорівнює 7. Нам потрібно другим кроком порівняти числа. 8 більше 7. Якщо 8 більше 7, то і число 8 буде більше, ніж різниця чисел 10 і 3. Добери короткий запис до кожної задачі. Працюємо разом. Читаємо першу задачу. Сергій зловив 5 риб, а Марійка 4 риби. Скільки всього риби зловили діти? Про кого задача? Що ловили діти? Чи відомо, скільки риб зловив Сергій? А скільки риб зловила Марійка? Що є шукане число в цій задачі? Скільки всього риби зловили діти? Розгляньте короткі записи, зверніть увагу на ключові слова в цій задачі. Це Сергій і Марійка є ключові слова. Який короткий запис підходить до нашої задачі? Я з вами згодна. Другий короткий запис підходить до нашої задачі. Адже шукане число в задачі – скільки всього риби зловили діти. У нас в короткому записі є фігурна дужка, яка об'єднує ці предмети, да? І стоїть знак запитання. Нам потрібно знайти, скільки всього. Це чарівне слово «всього», яке вказує, що ми будемо об'єднувати. А об'єднати значить додати. Сергій і Марійка зловили 9 риб. Скільки риби зловила Марійка, якщо Сергій зловив 5 риб? Зверніть увагу, в другій задачі сюжет задачі однаковий з попередньою, адже тут також діти ловили рибу. Але ситуація різна. В цій задачі у нас відома що Сергій і Марійка разом зловили 9 риб. Ми можемо сказати разом, або можемо сказати всього зловили 9 риб. Нам відомо, скільки Сергій зловив 5 риб. А потрібно знайти, скільки риби зловила Марійка. Це є шукане число. Якщо порівняти другу задачу з першою, то ми можемо сказати, те, що було відомо в першій задачі, стало невідомо. Якщо в першій задачі у нас було відомо, скільки Марійка зловила риби, то в другій задачі це є шукане число. Знайдіть, будь ласка, короткий запис до другої задачі. І я з вами згодна. Зверніть увагу, діти, на короткий запис. Математичною мовою 9 риб – це є сума. Кількість риб, які впіймав Сергійка, тобто 5 риб, це є перший доданок. А шукане число – другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Правильно, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сергій і Марійка зловили 9 риб. Скільки риби зловив Сергій, якщо Марійка зловила 4 риби? Давайте третю задачу порівняємо з нашими попередніми задачами. Знову-таки сюжет однаковий, а ситуація трошки інакша. Адже в цій задачі шукане число. Скільки риби зловив Сергійка? Дійсно. Ну і дійсно до нашої задачі буде підходити третя схема. І знову-таки шукане число в цій задачі – невідомий перший доданок. А ми щойно з'ясували, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Продовжуємо працювати із завданням номер 4. Розв'яжи хоча б одну задачу. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Розв'яжи задачу, яка тобі подобається. Підсумок уроку. Що нове ви дізналися на уроці? Як можна міркувати при порівнянні числа та математичного виразу?